В кімнатах холоднеча, в підвалі каналізаційні витоки, а в санвузлах цвіль та грибок. На додачу відсутність опалення. В таких умовах уже кілька років живуть мешканці одного з чопських гуртожитків. Зі слів жильців, їх чисельні звернення до міської влади залишаються без відповіді. Незважаючи на це, долаючи бюрократичну тяганину, люди намагаються власними силами зробити будинок придатним для життя. З подробицями Вероніка Мороз.
Холод, від якого замерзають кінцівки, та сморід, від якого неможливо дихати. В таких умовах мешканці цього гуртожитку живуть уже третій рік. Майже 300 мешканців, серед яких більше 70 дітей. Така чимала громада проживає в п'ятиповерховому гуртожитку на вулиці Пушкіна в Чопі.
Третій рік ми вже взагалі без опалення. Живемо без опалення. Як можемо, так і обогріваємося. Камінами включаємо, але часто буває таке, що мережа просто не витримує це навантаження. Уявіть собі, 100, 200 кімнат, 200 кімнат включають каміни, обогрівачі, і в щитовій горять силові кабелі. Зверталися до міської ради, нема ніякої відповіді, щоб нам поміняли цей силовий кабель на більш потужний, щоб ми хоч грітися могли. У нас тут ніяких умов, ні газу, нічого немає.
Тут у нас от, все тече по стінам, ця вся вода, то все зверху капає, тому що із труби тече не в трубу, а то все по стінам розходиться. От бачите, тут у туалеті і в душі всюди тече.
Такі майже спартанські умови не тільки створюють дискомфорт для трьох сотень чопівчан, а й завдають чималої шкоди їхньому здоров'ю.
У мене лікарняні документи от такі в Ужгороді. Ну, радикуліти, бронхіти, все тут заробила. Ну, і сусідка моя теж саме, що бідна хворіє постійно, часто. І за такі умови, що у нас невозможно так жити.
Вирішити проблеми намагались власними силами. Влітку тут створили орган самоорганізації населення будинкового комітету. Однак повноваження в цього утворення обмежені, оскільки кімнати в будинку не приватизовані.
Потихеньку почали оновлювати щитову електричну, бо у нас газу немає, ми всі користуємося тільки електрикою, і плитки у нас електричні, і опалення електричне. Міняли двері, потихеньку будемо міняти лампочки. Словом, оці всі питання, які би повинні були вирішувати міська рада наша, ми самі своїми силами потихеньку вирішуємо.
Ще в липні 2015 року рішенням виконавчого комітету Чопської міської ради затверджено акт приймання передачі гуртожитку з балансу Львівської залізниці в комунальну власність. За цей період мешканці будинку неодноразово звертались до міської влади щодо вирішення проблем з каналізаційною мережею, встановлення автономного електроопалення та приватизації займаних кімнат. Однак відповіді від влади Чопа не отримали. Тож в суботу, 3 грудня, з цими ж вимогами мешканці гуртожитку прийшли під стіни міської ради.
Ну от ви міський голова, ви стояли в гуртожитку перед виборами, сказали, що ви будете допомагати. Допоможіть мені, будь ласка.
Вместе с вами я готов выходить из создавшейся ситуации. Я настаиваю на этом. Не без вашего участия. Не просто бросить на чьи-то плечи. Я обещаю, что я не только разберусь, я вытяну за уши вашу общагу, но только с одним условием, что мы вместе будем стараться это делать.
Після тривалих дискусій вирішили, що в понеділок 5 грудня представники будинкового комітету знову прийдуть до міського голови визначити подальшу долю гуртожитку. Зустріч відбулася, та її результати кожна сторона оцінює по-своєму.
Знайшли повне порозуміння, выработали графік вирішування тих питань, які були озвучені на этом самому, на мирному, як там називається правильно?
Зібрання.
Да, на мирному зібранні, так би мовити. Так що, звісно, і ремонтні роботи пішли сьогодні.
Ще хуже, чим тоді. Ви представте, це от сьогодні ходили люди, ми просто в шоці, заставили нас самих збирати, убирати ту каналізацію. Зараз прийшов начальник водоканала, пожарники, щоб це я, начальник водоканала і пожарники, шукаємо людину, хто нам буде оце зараз там рить і качати каналізацію.
Чи будуть цієї зими мешканці гуртожитку знову замерзати та потопати в каналізаційних витоках, поки невідомо. Конкретного плану та строків виконання робіт міська влада так і не назвала. Тож ми продовжимо слідкувати за ситуацією.